Поліцейські Шевченківського райвідділу, ГОМА номер 4, два підполковника Сергій Головко, Ігор Коломійчук і лейтенант поліції Діана Каткаленко. Ви інваліди? Ну, це я прямо вас питаю в обличчя. Ви інваліди? Ви що підписали? Ви підписали, що під час відпрацювання матеріалів справи встановити власника даного автомобіля вам не вдалося. Ми не знаємо, де цей автомобіль. Дійсно, ви ж не знаєте. Там же номера ліві Кличко собі повісив на свою секвою. Так я ж на місці ще до приїзду слідчо-оперативної групи під лобовим склом був номер кузова. Я вже з'ясував дійсний номер машини. Якого хрена, де я прописали слідчі в матеріалах справи, є власник, є номер кузова, поліцейські слідчі сфотографували. Чому ви? Мене одне питання. Вам заплатили чи вказівка незаконну дали? Ось ви, ось ваше прізвище і підписи. Ось ви. Я з'ясував все. Я вам приніс на блюдечки з голубою кайомочкою. Все, розслідуйте. Адміністративка, да, штраф, да. Гроші в державу, да. Так ні, поліцейські, за що ви отримуєте зарплату? Якщо ви інваліди зору і не можете навіть прочитати заяву, де все вказано, чому ви покриваєте можновладців? Мер? Ну так що мер? Що у нас закон якийсь особливий для можновладців чи чиновників, у них якісь привілеї. Тому, будь ласка, звертаюсь до главка міста Києва. У вас працюють люди, яких треба звільняти. Не платіть їм зарплату, бо вони нічого не можуть, вони імпотенти. Все.